Пане Ігоре, давайте почнемо от з чого. Інститут вивчення війни пише про те, що Росія може розпочати масштабний наступ на заході Донеччини наприкінці весни чи влітку. Раніше президент України в інтерв'ю сі бі ес News сказав про те, що росіяни готують наступ в кінці травня, на початку червня, і ми до нього не готові. Багато хто трактував це як посил до американців з проханням надати нам допомогу. Мовляв, таким чином ми хотіли вибити більше зброї. Ну і далі пишуть аналітики про те, що раніше українські військові попередили, що окупанти накопичують сили вздовж осі Харків-Луганськ, поблизу Бахмута, поблизу Авдіївки і на заході Запорізької області. Утім, американські аналітики прогнозують наступ саме в районі Авдіївки. Але це американські. Що думають українські люди, які точно знають більше?
Ну, давайте говорити відверто, Росі... чи скористаються і чи зараз користаються росіяни фактом відсутності підтримки з боку західних партнерів, зокрема в системах протиповітряної оборони і особливо у відсутності еф шістнадцять, яких ми вже очікували, я вже не знаю скільки, і на осінь, і до кінця минулого року, і вже в березні цього року, і тепер кажуть, що так, трішки буде, але пізніше, і не сорок п'ять, а можливо шість, ну, якщо щось, то може дванадцять. Тобто, ви розумієте, да? Ці всі заяви, вони якраз грають не на руку України, тому що Росія, звичайно, починає нахабніти і використовуючи тотальну перевагу в небі, я зараз говорю про авіацію, хоча, в принципі, з безпілотниками в них теж все гаразд, але тим не менше, використовуючи авіацію, можливості нанесення ударів за допомогою кабів, далі вони зараз розробляють системи для того, щоб мати можливість скидати трьохтонні каби, з трьохтонних авіабомб робити, так мовити, каби, та, керовані авіаційні бомби. Е, ну, я хочу сказати для прикладу нашим громадянам, е, ракета Х двадцять два, якщо я не помиляюсь, та, що атакувала Дніпро і, пам'ятаємо, да, зруйнувала вщент е, багатоповерхівку, в неї бойова частина, якщо мені не зраджує пам'ять, десь дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Ну, а уявіть собі трьохтонна авіабомба, ну, нехай там бойової частини половина, та, ну, беремо півтори тони, ну, то, вибачте, то трохи є, як то кажуть. І саме прикре те, що ми їх нічим не можемо збивати, це зрозуміло, але ми не можемо дістати авіацію, яка несе цю загрозу. Ну, така історія. Звичайно, крім авіації, росіяни мають, як би там не було, тотальну перевагу в ракетних системах на сьогоднішній день. І все це те, що дає можливість росіянам будь-де провокувати будь-які наступальні дії. Резерви. Резерви росіян не використані навіть ще до кінця ті, котрі були сформовані за рахунок осіннього призову. Ми пам'ятаємо, десь близько трьохсот тисяч вони мобілізували. Ну, по деяким даним аналітиків кажуть, що лише половина була використана, а інша половина тренувалася цілу зиму. Значить, вона десь має вистрелити, скажімо так. Далі, як я вже й говорив, після виборів Путіна в путінській Росії ніщо не заважатиме йому проводити мобілізацію, а у разі можливостей використати будь-який, так мовити, інформаційно-вибуховий фактор, оголосити взагалі «Вставай, страна огромная» і робити з мобілізацією все, що йому захочеться. Ми побачили такий інформаційний вибух після теракту в Крокус-Сіті, де, ну, зрозуміло було, що росіяни на джихадістів чи на державу ІДІЛ повісять український прапор. Вони, в принципі, це вміло зробили для власного населення. І ми бачимо останню соціологію, якщо їй можна там вірити в Росії, але тим не менше, ми бачимо опитування росіян, і більше як п'ятдесят відсотків росіян переконані, що за терактом в тому Крокус-Сіті стоїть саме Україна. Ну, тобто це вже взагалі сова на глобусі. Але що це дало? Це дало можливість Путіну запустити процес мобілізації у великих містах, а саме Москва, Пітер і так далі. Ми пам'ятаємо, що вони фактично два роки воювали м'ясом з, скажімо так, з поневолених народів. Імперія має дуже багато територій, багато поневолених народів, і вони в першу чергу старалися воювати е, саме їхніми руками. Ну, але буряти, тувинці закінчуються, дагестанці мітингують на війну, не хочуть йти, тікток Кадирова лише в третій, в четвертій лінії. І що ми бачимо? І ми бачимо, що в них, в принципі, зараз великі міста-мільйонники підтримують мобілізацію після терактів в Крокус-Сіті за рахунок їхньої пропаганди. Це нам сигнал про те, що нещодавно, я не пам'ятаю, вроді би сто п'ятдесят тисяч ще сказав Путін, ще йому треба мобілізувати. Але справа в тому, що те, що він сказав, і те, що вони можуть реально зробити, ну, це ж зовсім різні речі. Тому ці всі резерви кудись підуть. І тепер, повертаючись на карту бойових дій, давайте подивимося, чи припинялося наступ на Авдіївському напрямку. Після виходу з панівної висоти, так би мовити, Авдіївка, наші війська зайняли редут Ласточкіно. Я називаю це редутом в тому контексті, що саме ці позиції давали можливість спокійно переміститися, і тут увага, на зарані підготовлені рубежі. Як говорила вже, перепрошую, наша пропаганда. Бо пропаганда і інформація – це зовсім різні речі. Тому що якби ті рубежі були, я би сказав, що це інформація. Але я знаю, що рубежів не було. І левова частина хлопців вийшли до чисто поле, да з лопатами, як завжди. Тобто, уявляєте, да? Тобто ти ведеш інтенсивні бої на протязі півроку, а потім ти там десь там е, з тим всім, як то кажуть, що в тебе є, переміщаєшся на п'ятнадцять кілометрів, і, і тобі кажуть до ранку, яка піхота зупинилася, через півчаса окопчик для стрільби лежа має бути готовий. А ще через годину вже має бути окопчик для стрільби сидя. А ще через дві години окопчик для стрільби стоя. І, в принципі, десь отак от наша піхота переміщається. І тут я згадую велику заяву залізного генерала Залужного ще влітку, що нам треба переходити до оборони, тому що контрнаступ він зупинив, ну, по об'єктивним причинам, ми ж не можемо воювати м'ясом, ми ж не росіяни.
І з літа минулого року через декілька місяців вийшов президент Зеленський, сказав, що так, ми будемо рити рубежі, але тим не менше, якщо не помиляюся, станом на грудень виділено було нуль шістдесят чотири мільярда гривень на побудову рубежів, а вже з січня було виділено, там, не пам'ятаю, тринадцять чи сімнадцять мільярдів, боюсь помилитися, ну вже, тобто, якась відповідна цифра, і бавилися з тендерами дуже довгий період. І тільки зараз щось почали рити. Хоча на багатьох напрямках, ну мені хлопці скидують, я не буду там зараз давати воєнну таємницю, мені хлопці скидують рубежі зарані підготовлені. Ну, чесно кажучи, була би розстрільна стаття в період по законам воєнного времени, то левову частину вже потрібно було це зробити. Тобто там навіть немає окопчика для стрільби льожа. Бо він колись там був, але обсипалася земля і, відповідно, його немає. Ну, тобто такі от моменти. По напрямкам. Авдіївський не зупинявся, він іде, то, що просто хлопці героїчно тримають цей натиск, але тим не менше росіяни повзуть. Повзуть вони на, скажімо так, в сторону слідуючих панівних висот, де в нас мали бути підготовлені позиції. До речі, зараз хочу сказати, що там щось там все-таки готується. Ну, не буду зараз наговарювати, що вже в нас там тотальний трендець, от, але дуже шкода, що втрачених більше як півроку, де можна було заганяти техніку, а зараз ти вже сильно техніку не заженеш, якщо достає російська артилерія. І достають російські е, ці безпілотні системи, там безпілотники і так далі. Тобто сильно ти там вже технікою не, на, не назаганяєшся. Лиманський напрямок, ну давай так, Бахмут, Часів Яр, от, оця от сторона для росіян принциповим є Часів Яр. Чому? Тому що він відкриває наліво дорогу на Констаху, на Константиновку, направо на Слов'янськ-Краматорськ. Ну, це так я зараз просто кажу. Це можливість вийти на якийсь оперативний простір і йти далі туди, де буде проламуватися. Часів Яр сам по собі підготовлений до оборони, тому що там є, скажімо так, інфраструктура, яку можна використовувати для оборони. Але у нас та сама проблема, що на кожного разу, що була на Авдіївському напрямку, що на Бахмуті, і зараз та сама історія. Росіяни намагаються йти, так би мовити, підковою, ну, тобто по флангам, якщо не можуть в лоб штурманути, йдуть по флангам, а потім фактично перерізають логістичні можливості для наших військ і таким чином е, беруть в напівоточення чи в оперативне оточення той чи інший рубіж, так би мовити. От так було Авдіївка. Пам'ятаю, на Бахмуті так само Соледар вони зверху на півночі карнізом взяли і фактично вже тиснули на Бахмут із півночі. І з півдня за допомогою тих своїх сил, які там були в районі, де зараз там Кліщіївка, наприклад, да? Ну, тобто на, на тому напрямку. Це вони могли робити. Я дивлюся на Часів Яр, зараз точно та сама історія, вони на півдні ломляться як що, Іва, Іванівське, вроді би, населений пункт, ну, просто в мене нема перед очима карти, то я вже зараз так...
Є.
От. Тобто вони вже там тиснуть, це з півдня вони намагаються до Часіка підібратися, я думаю, десь на днях, ну, можливо, там тиждень, який другий, і ми вже побачимо, в якому місці на півночі вони будуть робити так само охоплення е, Часового Яру. Тому оця історія дуже така потребує хороших оборонних рубежів на флангах від самого оборонного рубежа Часів Яр, тобто на півночі і на півдні. А ми знаємо, які в нас хороші оборонні рубежі на флангах. Ми вже це бачимо на прикладі певних російських рухів. Що ще такого? Ну, санітарна зона, яку Путін буде робити Суми, Харків, ми вже це бачимо. Тобто каби, авіація, авіація, каби, артилерія, авіація, каби. Вони це будуть робити, Путін недаремно про це сказав, нам потрібно до цього бути готовим. І тут якраз принагідно було би додаткова система «Петріот» для України, щоб збивати російську авіацію, яка несе смертельну загрозу на цілий північний напрямок. Бо блуждаючих е, зо дві установки «Петріота» дуже непогано рішили погоду на Донеччині, пам'ятаємо, да? Тобто там два тижні, там скільки там, сімнадцять літаків чи скільки ми змінусували. Ну, от нам таке потрібно використовувати, але знову ж таки, я зараз не кажу про, не, не про батарею «Петріот», а хоча б пускові, які ми там адаптували до наших дальніх ер ел ес і фактично могли використовувати. Ну, тим більше є надія, що все-таки на Сумщині і Харківщині менше сіпаря, на, на противагу Донеччини, які все-таки не здадуть розміщення «Петріотів». Ну і друга історія, я думаю, що будуть зроблені висновки щодо втрати попередніх наших систем. Ми знаємо там, да, тобто, що вистроїлись там колоною, чекали наказ на рух і так далі. Ну, тобто, це вже питання до керівництва безпосередньо, хто командував тою колоною, якщо вірити інформації, що це був знищений «Петріот», що саме в колоні, ну, ми розуміємо, да, про що я говорю. Тобто інформації багато, але ж офіційно такої заяви не було, і ми можемо лише, посилаючись, скажімо так, на ті повідомлення, які були в соцмережах, констатувати факт, що все-таки це був «Петріот» чи не «Петріот». Ну, так десь приблизно я на це дивлюся. Хаймерси в нас, в принципі, ми чекаємо, звичайно, ракети Атакамс. Е, ну, але давайте говорити відверто, скільки нам їх дадуть, скільки нам їх треба. Я колись робив е, з експертом Defense Express, е, робив етер на своєму YouTube-каналі, і якраз він розповідав і про системи Атакамс, які, так, дійсно, американці їх дуже вміло використовували у війні в Іраці, але вони одномоментно шуранули більше шістсот ракет. Тобто, коли нам обіцяють якісь там десятки ракет, це не зможе нас врятувати від тотального нищення російських пунктів управління чи російських складів на великій відстані. Ну, я хочу сказати, ну не хуже наша вільха. Ну, давайте говорити відверто. Ну, у нас є вільха, ну наша ракетна програма. Я не можу зрозуміти, чого в нас ще вільха не стоїть по всій лінії фронту. Я вже так грубо зараз сказав.
Ну, я розумію, що асфальт в пріоритеті, але хватить вже, може, жерти той асфальт, бо так, знаєте, як в тому анекдоті, їжаки кололися, плакали, але продовжували жерти кактус. Ну, десь так приблизно ми сьогодні до цього відносимося. Нам потрібно розвивати те, що ми хоча б вже маємо. Ну, вибачте, давайте говорити відверто. Північна Корея під санкціями там десятки років. Іран під санкціями десятки років. Ми, Україна, не під санкціями, е, космічна країна, ракет не маємо.